Ми вже тільки зробили ремонт буквально тиждень тому. Все міняли стелю повністю тут на кухні, бо всі плінтуса, все, все потолочні, вся стеля, все було зірване. То тільки от зробили.
Побачили, що часто прилітають, і ми поїхали. Повернулись, коли сусіди нам перезвонили, що горить гараж. То і повернулися. Ми недалеко були і приїхали, бо ну, все одно якось бачити і знати треба, треба, хочеться. Там була майстерня чоловіка і два гаража згоріло вщент. На хату, слава Богу, не пішло, бо то, що баня спасла. У нас там є баня, і вона якраз прийняла на себе весь удар.
Я чую, що летить, і всі кажуть, ой, там горить щось. Я побігла, воно горить, стріляють, а я біжу. Я дивлюся, тут горить. Сусіда. Я дзвоню, кажу, хлопці, передзвоніть, де вони є. А вони втекли, бо почули, що це. А нікуди втікати. Побігла сюди. Дивлюся, гор... отак все, доверху йшло, доверху. І тут хлопці приїжджають, і рятувальники, втікайте, кажуть. Вікон з тої сторони нічого нема. Тільки вікна он поставляли і гляньте, повиривало все. Криша, он кусок там вирвано, там зверху, гвозді, все, не знаю, що воно буде далі.